У гарнізонному будинку офіцерів прощались одразу із двома захисниками – тридцятитрьохрічним Петром Шевчуком та п'ятдесятидвохрічним Віктором Вітусевичем. Петро Шевчук народився на Київщині, але тривалий час мешкав у Бердичеві. Тут навчався в тридцять третьому професійно-технічному училищі, тут створив сім'ю, працював на одному з підприємств. За понад рік служби Петро побував у найгарячіших місцях. Першого лютого солдат Шевчук поліг героєм в одному з боїв на Куп'янському напрямку.
Кожна родина мріяла, благословляла їх на мирне життя. Не одна мама не мріяла, щоб син загинув на війні, правда? Але прийшов час, коли ці мирні хлопці беруть зброю в руки, розуміючи, що можуть загинути кожну хвилину, тому що вони найкращі, тому що вони герої, тому що в них є мрія не тільки про себе,
Вірним народу України був до останнього подиху й Віктор Вітусевич, стрілець піхотної роти однієї з військових частин Зе Ес У. двадцять сьомого січня захисник України завершив земне життя.
Ви, напевне, звернули увагу на сьогоднішню асиметрію. В одній з повстанських пісень були такі слова: над одним сином уся родина, над іншим тільки сиротина. Ми кожний раз завжди спільнотою міста хочемо горнути будь-яку родину. У спільнотою, коли ми сходимося сюди, ми сходимося також, щоб родина побачила, що ми не є мертві в місті, що ми є живі, ми не втратили співчуття і милосердя, що ми хочемо розділити з родинами. Інколи, дорогі в Христі, ми повинні мати усвідомлення, що ви, ми повинні стати сестрами, братами, матерями і батьками, друзями і побратимами тим, хто не має нікого. Його родина лишилася там, на фронті. Напевно, він мав там велику родину. Але він тут є сьогодні не сам. Він сьогодні є не сам, бо кожен з вас, який прийшов, прийшов, щоб віддати нашу, нашим воїнам шану і подяку.
Ми стоїмо майже кожен день біля трун молодих людей. Це, дорогі мої, повинно нас штовхати завжди на глибокі роздуми. Це нас повинно штовхати кожний раз на глибоку призадуму, що я можу зробити, що я можу зробити для своєї держави, для своєї країни.
Прощались із захисниками рідні, друзі, бердичівляни, схиляли голови й коліна перед великим їх подвигом в ім'я України та її народу. Вічна пам'ять героям, співчуття рідним і близьким.